А по тюрмах сидять жульмани, хлопці молоді.
Сплять жульмани, сплять жульмани, лиш один жульман не спить.
Він по камері все ходить, начальника просить. Він по камері все ходить, начальника просить.
Ти ж начальник, ти ж полковник, відпусти додому.
Боже, скучилась, Боже, змучилась дівчина за мною. Боже, скучилась, Боже, змучилась дівчина за мною.
Ой, радби ж я відпустити, ти ж воровать будеш.
Ти напийся води холодної, про любов забудеш. Ти напийся води холодної, про любов забудеш.
Пив він воду, пив холодну, та й не напивався.
Люби жульман дівчиноньку, аж у сні жахався. Люби жульман дівчиноньку, аж у сні жахався.